Для цуцика немає місця. Мія з мамою жили в дуже великому місті, в дуже маленькій квартирі. І понад усе Мія мріяла завести цуцика. Але коли вона просила про це матусю, та завжди відповідала те саме: у нас немає місця, навіть якби той цуцик був завбільшки з горошину. Проте Мія вважала, що місця для цуцика повно, вона ж не просила купити слона. Щодня перед школою Мія снідала у бабусі, яка жила зовсім поруч на тому ж поверсі. Якось уранці Мія побачила в ліфті оголошення: «Віддам цуциків у добрі руки, звертайтесь у квартиру 102». У неї ж аж очі загорілись. Це ж квартира твоєї подруги Аліни, може, ми зайдемо подивитися на цуценя? Запитала Мія. Після школи, пообіцяла бабуся, але пам'ятай, лише подивитися. Мія була в захваті від цуциків, усіх, геть усіх, а особливо від того, що заліз до неї на коліна. От би матуся дозволила мені взяти цуцика, зітхнула Мія. Наша вчителька каже, що місце для ще одного завжди знайдеться. До того ж плямчик такий маленький, що в нас і десятеро таких помістилось б. Мія усміхнулась, уявивши, як її кімнатою бігають десятеро крихітних цуценят. Зачекай-но, бабусю, здається, в мене є чудова ідея. Бабусі сподобався Міїн план, тож вона зателефонувала кільком друзям. Ранок почався із дзвінка у двері. Це була бабуся із своїм папугою на плечі. У мене зараз перефарбовують стіни, тож сьогодні ми з Мією снідаємо тут. На ніч я теж залишуся, але ви нас із Роджером навіть не помітите, сказала бабуся. О, ні, тільки не з Роджером, простогнала. З Роджером, з Роджером, прорипів папуга. Коли бабуся привела Мію із школи, та тримала на руках кролика. Я сказала вчительці, що сьогодні нашого вукасика візьму я, промовила Мія. А завтра черга Софії. Мама закотила очі під лоба. Але ж в нас немає місця навіть для крихітного кроленя. Крихітного кроленятка, крихітного кроленятка, прокортів папуга. Кролик тим часом вирвався з Міїних рук і кинув гасати кімнатою коло-колом. Аж тут залунав дзвінок у двері. На порозі стояв бабусин сусід. Дякую, що погодилися поглянути за тигрою, Випалив він і щодуху кудись понісся. Мати сплеснула руками. "Але ж в нас немає місця", пробелькотіла вона. "Навіть для одного котика-муркотика". "Котика-муркотика, котика-муркотика", муркотів папуга. Кіт тим часом погнався за кроликом, а кролик гасав кімнатою коло за колом. У бабусі задзвонив телефон. "Це міс МакГіллікаді просить наглянути за її тер'єром", сказала бабуся. Не минуло й хвилини, як на порозі вже сидів собака. Мати захитала головою. "Але ж в нас немає місця", скрикнула вона. "Навіть для одного пес його збирай, собаки. Пес його збирай, собаки, пес його збирай, собаки", торочив папуга. Собака стрибав ледь не до стелі, кіт гнався за кроликом, а кролик гасав кімнатою коло за колом. З усіма цими гостями виспатися так нікому і не вдалося. На ранок у двері знов подзвонили, і до кімнати вервечкою увійшли бабусині друзі з книжкового клубу. А одна пані принесла карликову свинку. Що тут почалося? Прося полювало на тістечка, собака стрибав ледь не до стелі, кіт гнався за кроликом, а кролик гасав кімнатою коло за колом, коло за колом. "Але ж в нас немає місця", заволала мамі. Навіть для одного дрібненького поросятка, дрібненького поросятка, дрібненького поросятка, хрипів папуга. У всьому цьому гармидері бабусині гості так і не обговорили до ладу книжку. Але вони дуже засмутилися. Сподобалося бути частиною Міїного плану. Коли тістечка було з'їдено, у помешканні раптом стало геть порожньо. Софія прийшла за вухастиком. Бабусин сусід забрав тигру, міс МакГіллікаді тер'єра. Книголюби й свинка розійшлися по домівках, а бабуся з Роджером повернулися у свою щойно пофарбовану квартиру. Мама хлопнулась на диван. "Ти диви, – сказала вона, – а наша оселя не така вже й маленька". "Виходить, тепер я можу взяти Плямчика?" – спитала Мія. "Він же так майже не займає місця". Мама погодилась, Мії просто в очі і підморгнула. Поки тут носяться які наважені усілякі папуги, кролики, коти, собаки та порося, місце для одного цуценя завбільшки з горошину, схоже, знайдеться. На цьому все. Не забудь поставити лайк та підписатися на канал. До нових зустрічей!